На наші громадські слухання, які відбуваються, значить, в приміщенні 27 березня 2011 року, в присутності члени громади Берегівської сільської ради, представники сіл Миньківці, Берег, Комарівка, Сапанівчик, представники Дубенської районної ради, депутати, голова Берегівської сільської ради, члени обласної громадської організації «За чисте довкілля». Значить, головою правління цієї організації є Кузьмич Василь Степанович, тобто я. Від обласного державного управління по охороні природних ресурсів Рівненської області, значить, головний спеціаліст Миронюк Віталій Петрович. Ну і до нашої честі, значить, у нас сьогодні присутній член керівного комітету програми малих грантів Глобального економічного фонду розвитку в Україні Організації Об'єднаних Націй, значить, Колодич Олег Данилович. Значить, Олег Данилович, будь ласка, значить, бо до нас такі гості дуже рідко, як кажуть, бувають, і нам приємно, що ви на наших громадських слуханнях присутні. Коротенько. За ініціативою обласної громадської організації «За чисте довкілля» і підприємства «Інтеграл» було ініційовано, значить, щоб впровадити проект по виробництву деревних пелет в селі Миньківці вашої Берегівської сільської ради Дубенського району. Звичайно, значить, ми дуже зраділи, коли нам було надіслана позитивна відповідь, і що цей проект може бути впроваджений в 2011 році. Для того, щоб перш, ви знаєте, є такі положення, і всі, якщо впроваджується якийсь проект, повинні, значить, проводитись громадські слухання.
Тобто жителі цих населених пунктів, в частності громада Берегівської сільської ради, повинна знати відомо, що це за виробництво, де, коли, що, чи воно, значить, яка від нього для них, для жителів користь, чи не задає довкіллю шкоди і тому подібне. Тому сьогодні, значить, у відповідності до вимог типових положень до статуту територіальних громад про громадські слухання отримано підтримку жителів Берегівської сільської ради 102 підписи і 31 підпис інші жителі Дубнівського району по ініціативі громадської організації. Нам, щоб я коротенько скажу, хто сьогодні, значить, на громадські слухання прибули. Крім громадськості цих названих сіл, Миньківці, Берег, Сапанівчик, Комарівка, значить, до нас на громадські слухання прибули депутати районної ради. Це Братасюк Степан Мефодійович, значить, Герасимчук Володимир Антонович, значить, від Берегівської сільської ради Пасічник Олег Володимирович, значить, ну, Олега Даниловича я представив, нашого шановного високого гостя, від обласного управління, Державного управління по охороні природних ресурсів в Рівненській області Миронюк Віталій Петрович. Віталій Петрович.
Тарасович.
Віталій, перепрошую, Тарасович, дуже перепрошую. Значить, по всіх цих вимогах відповідає, як кажуть, вимог, що ставиться до громадських слухань для територіальних громад. Значить, якщо вас, значить, вам в ваших там записках і цій інформації кожному роздано положення про проведення громадських слухань. Там його недовго, ви можете проглянути. Я думаю, що зупинятися давати по кожному пункту інформацію, значить, не потрібно. Якщо є запитання, будь ласка. Якщо заперечень немає, запитань, щоб почати роботу наших громадських слухань, якщо, значить, немає заперечень, то тоді дозвольте, нам потрібно для роботи обрати склад президії, нам треба вибрати секретаря, нам треба затвердити порядок денний та регламент. Значить, обрати лічильну комісію.
Обрати лічильну комісію. Якщо заперечень нема, склад президії, значить, на наших громадських слухань. До президії запрошуються депутати від Дубнівської районної ради. Запрошують депутати Братасюк Степан Мефодійович та Герасимчук Володимир Антонович. Будь ласка, значить, від Берегівської сільської ради Олег Володимирович, голова сільської ради, будь ласка. Від Державного управління по охороні природних ресурсів в Рівненській області Миронюк Віталій Тарасович. Так. Я б дуже хотів би, щоб Олег Данилович, <laughs> він хоче спостерігати за нашим проходженням, але, значить, для нас би була честь, коли б він у нас були в президії. Так, я хочу запросити представника від громадськості, значить, село Сапанівчик, Бойчук Петро Григорович. Будь ласка. Є? Значить, будь ласка. Від нашого виробника від ПП «Інтеграл» Маковей Анатолій Григорович. Григорович, будь ласка. Ну і я, як головуючий голова <laughs> обласної громадської організації Кузьмич Василь Степанович. Так, хто за такий наш бойовий склад, значить, президії, значить, наших громадських слухань, значить, прошу голосувати. Заперечень нема? Дякую. Щоб обрати нам секретаря. Так, яка пропозиція буде відносно кандидатури секретаря?
Секретар прошу вибрати Лиховенко Василя Вікторовича.
Яковенко.
Лиховенко.
А?
Люховенко.
Слово лихо.
Що? Да. Да. Добре. Хто за те, щоб обрати секретарем запропоновану кандидатуру, прошу голосувати. Так. Дякую.
Так, нам необхідно вибрати лічильну комісію. Пропозиції поступали і від громадської організації, від селищної ради. Які пропозиції будуть відносно лічильної комісії? Її обрати необхідно в складі трьох чоловік
Пропоную вас лічильну комісію в складі трьох чоловік. Панчук Марія Васильівна, місто Дубно.
від громадської організації «За чисте довкілля».
Так, да, за чисте довкілля. Колесник Олег Миколайович, село Берег. І Лукашук Володимир Анатолійович, село Степанівче.
Так. Всі чули, значить, заперечень проти нашої кандидатури на лічильну комісію немає?
Де Марія Васильівна прийшла?
Хто за те, щоб названі товариші війшли в склад лічильної комісії, прошу голосувати.